Вітаємо вас на каналі компанії «Енергія води». Тут ми ділимося сучасними рішеннями для мереж опалення, водопостачання і водовідведення. І сьогодні ми детально розглянемо лінійку фекальних насосів Feka VS. Feka VS, у залежності від виконання, може мати одно- або трифазне живлення, а також бути оснащеним вбудованим поплавковим датчиком рівня. В комплекті поставки також іде інструкція з використання та монтажу. Особливістю цієї лінійки є відкрите вихрове колесо типу Vortex, що є невразливим до забиття чи заклинювання твердими чи волокнистими частинками. Корпус насоса, вал і робоче колесо виконані з нержавіючої сталі. Механічні торцеві ущільнення з карбіду кремнію. Продуктивність лінійки сягає 32 кубометрів на годину, а напір 14 метрів. Глибина занурення насосів до 10 метрів. Система без проблем перекачує тверді частинки діаметром до 50 мм, гарантуючи стабільну роботу. Із переваг: насос має можливість рухомого і жорсткого монтажу завдяки ніжкам, які знаходяться знизу насосу, або монтажного різьбового фланця, що приєднується до автоматичної муфти з умовним діаметром проходу ДУ-50. Вона має замовлятись окремо. Таким чином, насос має можливість монтажу як у КНС у насосній станції, через автомуфту чи через гнучкий рукав у ямах з нечистотами. Таким чином, насоси можна використовувати як у приватних господарствах і підприємствах, так і для комплектації насосних станцій централізованого водовідведення і каналізації. Ми надаємо на дане обладнання офіційну гарантію строком 24 місяці від дати продажу. Впродовж цього часу, у разі виникнення будь-яких проблем, пов'язаних з роботою обладнання з вини виробника, ви можете розраховувати на безкоштовне сервісне обслуговування та підтримку з боку нашої компанії. На цьому все. З вами була компанія «Енергія води». Ми качаємо стабільність у ваші системи.